Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Київське «Динамо» Олександра Шовковського у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда приймала Лівий берег 2-0. Кияни перемагають. Голи Андрія Ярмоленка та Колі Шапаренка принесли киянам перемогу у даному матчі. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо так говорити по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка «Динамо Київ». Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників Денис Попов, Міхавко, Дубінчак, Олександр Караваєв по флангах, Михайленко, Коля Шапаренко, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Владислав Кабаєв, Андрій Ярмоленко по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка «Динамо Київ». Лівий берег 5-4-1 стартова розстановка лівого берега, Первак, головний тренер команди. Механів у воротах, Якімов, Банаде, Сім'йонов, три центральних захисників, Соколов, Шаповал латералі, Приходько, Косовський, Когут, Сініца півзахисники та Шаста у нападі. Це стартова розстановка лівого берега. Друзі, тепер давайте говорити безпосередньо про сам футбол. Ну, що я вам, друзі, можу сказати, кияни, в принципі, заволоділи територіальною перевагою, більше кияни володіли м'ячем, більше кияни проводили часу у позиційних атаках. Тобто, і справді, кияни заволоділи територіальною перевагою. Лівому берегу було дуже важко, пара небезпечних було прострілів. Дуже, причому, знаєте, таких непоганих простріли були у київського «Динамо». Дуже активний був Андрій Ярмоленко, Кабаєв був активний. Ось, якщо не помиляюсь, був момент, коли там Кабаєв пробив по воротах і воротар лівого берега його удар відбив. Тиснули кияни, створювали моменти, володіли м'ячем, але лівий берег дуже самовіддано команда захищалася. Але ось вона, 44-та хвилина матчу. Кияни проводять свою атаку по лівому флангу, йде подача до штрафного майданчика, Ванат. Владислав Ванат головою робить скидку, Андрій Ярмоленко набігає, пробиває Ярмоленко. Гол! Андрій Ярмоленко відкриває рахунок у матчі. Геніальна скидка Владислава Ваната, просто ідеально Владислав Ванат головою скидає м'яч на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко набігає, пробиває з правої, та, до речі, то пробив та Андрій Ярмоленко. І м'яч залітає в самісінький дальній кут. 1-0, кияни забивають гол прямо перед самісінькою перервою. На цьому, відповідно, перша 45 хвилинка завершується. На тайм номер 2 Назарій Волошин вийде у Динамо Київ, Лучкевич, Герера, Валентин Рубчинський та Олександр Піхальонок. Ось такі відбудуться заміни в української команди. Соуза да Сілва, Різник, Войцеховський вийде в лівого берега, Халас та Астахов. Ось такі відбудуться заміни відповідно у команди Лівий берег. Кияни дуже здорово розпочинає другий тайм, 47 хвилина матчу, друга хвилина тайму номер 2. Кияни проводять контратаку! Проводять кияни, геніальна атака! Проходить у київського Динамо! Владислав Ванат, ні, це Коля Шапаренко, Коля Шапаренко вривається в вільну зону п'яткою, робить скидку на Ваната, Ванат! Віддає передачу ще далі Кабаєв! Кабаєв заходить на удар, удар! Стійка! Рятує лівий берег, добивання Колі Шапаренка і гол! Гол! Забиває Динамо Київ, там м'яч все-таки лінію воріт пересікає, 2-0! Київське Динамо! 47-ма хвилина матчу, неймовірно важливий другий м'яч! Забиває київська команда. 2-0. Кияни свою перевагу подвоюють. Коля Шапаренко дуже здорово зорієнтувався в ситуації. Владислав Кабаєв наносить гарматний постріл в стійку. Від стійки м'яч відлітає до Колі Шапаренка. І Коля з другої спроби вже переправляє м'яч в сітку воріт лівого берега. 2-0, кияни свою перевагу подвоїли. Ну і вдалі, в принципі, кияни більш так, знаєте, вже спокійніше стали та діяти. У лівого берега, в принципі, непогані також були моменти, і удари у лівого берега були. В цілому кияни на м'ячі було дуже багато динамівців володіли цим м'ячем, і справді, але у лівого берега були моменти, в принципі, вважаю, що команда на гол де і награла. Ось, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Динамо Київ з рахунком 2-0. Лівий берег у підсумку команда Олександра Шовковського обіграє. Неймовірно важка перемога для київського Динамо, неймовірно, справді важка, тому що, да, нібито кияни м'ячем там більше володіли, атакували, і кутових там більше подавали, да? Але справді лівий берег, вони великі-великі молодці. Команда Лівий берег дуже надійно захищалася. І я вам, друзі, так хочу сказати, киянам взагалі легко не було. Ви ще, друзі, дивитеся статистику того матча, да? 72% динамівців володіли м'ячем. Тобто 72 на 28 по володінню перевага була у київського Динамо. Тобто за володінням 28% лівий берег був на м'ячі.
72% кияни були на м'ячі. Тобто за володінням у нас 72-28. Тут була перевага у київського Динамо. Тобто за володінням була перевага у київського Динамо. За ударами також була перевага у Динамо 12-7. Перевага у київського Динамо. З ударами в площину 2-1. І кияни свої удари в площину реалізували. Реалізували кияни свої моменти. 6-5. Це на кутові. І тут також, до речі, була перевага у київського Динамо. Тобто, якщо брати усі загальні ключові показники, то Динамо Київ свого суперника переграє. Переграє, ну і в цілому, якщо, знаєте, такий підсумок цього матчу підвести, то я вважаю, що Динамо Київ по ділу перемагає. Але лівий берег, браво! Навіть незважаючи на те, що команда програла, команда буде до кінця. Ви знаєте, і мені лівий берег дуже сильно подобається ця команда. Вони не боялись Динамо Київ. Вони не боялись Динамо, вони грали в футбол. Важко, я ж кажу, важко проти таких команд грати, як Динамо, Шахтар Донецьк. І ще лівий берег більше без м'яча. Але моменти у лівого берега були, і уж точно не безнадійно команда виглядала. Уж точно не безнадійно. Моменти у лівого берега були. Да, в цілому кияни по ділу перемагають. Давайте подивимося з вами турнірну таблицю. Динамо Київ закріплюється на першій позиції. 57-й заліковий пункт команда Олександра Шовковського здобуває. І команда іде до титула. Команда Олександра Шовковського крокує за титулом української прем'єр-ліги. 57-й заліковий пункт у киян у пасиві. Лівий берег 11-й. Але команда має перевагу в 1 бал над Оболоні. Оболонь Ворскла це зона перехідних матчів, але у лівого берега ще й гра в запасі. Але у лівого берега, на відміну від Оболоні, там, да, від Ворскли, у лівого берега ще й гра в запасі. Побажаємо лівому берегу всього самого найкращого. Побажаємо і київському Динамо Олександра Шовковського всього найкращого. Динамо Київ Лівий берег 2-0. Я вам, друзі, бажаю добра. Бажаю вам, друзі, успіхів у всьому. І найголовне, друзі, бажаю вам усім щастя! Бережіть себе, мої любі друзі, будьте тільки завжди і справді щасливими. І справді я хочу, друзі, щоб ви усі були щасливими, тому бережіть себе. Усім до нових зустрічей.